Почали.
Добрий день, шановні колеги. Розпочинаємо засідання гуманітарної комісії. У нас сьогодні на присутні три члени комісії, кворум є, відсутня Ружена Волянська. Можемо розпочинати роботу. У нас е, заплановано розглянути дванадцять питань порядку денного, які були е, раніше опубліковані. Е, то прошу е, взяти за основу е, за запропонований порядок денний. Прошу голосувати. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Пропоную додати порядок денний е, додатковим питанням, яке надіслала нам пізніше. Люба, я попрошу вас, зачитайте, будь ласка, це питання.
Одну секунду. Зараз я його відкрию. Угу. Е, про намір щодо передачі об'єкта.
Е, прошу доповнити порядок денний е, озвученим питанням. Прошу голосувати. Хто за запропоновані зміни? Три одноголосно. Рішення прийнято. Дякую. А тепер за порядок денний в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
За.
За. Три за. За. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Прошу, Люба, озвучуйте, і ми тоді будемо заслуховувати профільні начальників управління.
Угу. Питання перше про внесення змін та доповнень в положення про Тернопільську молодіжну міську раду при Тернопільській міській раді.
Доброго дня, шановний голово комісії. Шановні...
Прошу, Христина Білінська, так, прошу.
Дякую, Володимир Володимирович. Доброго дня, шановний голово комісії, шановні члени комісії. На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін та доповнень в положення про Тернопільську молодіжну міську раду при Тернопільській міській раді. Тут присутня голова молодіжної міської ради Олеся Герин. Враховуючи звернення Тернопільської молодіжної міської ради при Тернопільській міській раді, керуючись законодавством, просимо внести зміни до положення про Тернопільську молодіжну міську раду при Тернопільській міській раді, а саме, доповнивши загальні положення, викласти у новій редакції: Молодіжна міська рада систематично інформує громадськість про свою діяльність і прийняті рішення через офіційний веб-сайт Тернопільської міської ради та соціальні мережі Тернопільської молодіжної міської ради, а також в пункті, там, де є структура і організація роботи молодіжної міської ради, замість чотирьох заступників голови молодіжної міської ради додається ще один заступник, отже, п'ять заступників голови молодіжної міської ради, а саме додається заступник по волонтерській діяльності. Просимо підтримати.
Це чудово, багато заступників буде е, молодіжного міського голови, робота буде йти інтенсивніше, це чудово. Я не бачу заперечень. Колеги, чи будуть питання у вас?
Немає. Підтримую.
Немає питань, тоді прошу голосувати. Хто за?
Я теж за. Одноголосно рішення прийнято.
За.
Дякую. Переходимо до наступного питання порядку денного.
Дякую за підтримку.
Друге питання про зміну типів і найменувань закладів дошкільної освіти. Є представник.
У нас сьогодні Андрій Дмитрович від управління освіти.
Так, є. Так, доброго дня, шановні члени депутатської комісії.
Прошу, Андрій Дмитрович.
Відповідним проектом рішення про зміну типів найменувань закладів дошкільної освіти передбачається внесення змін в два найменування закладів дошкільної освіти, це шостого садочку і тридцять сьомого садочку. Викликано дане рішення тим, що у нас ліквідовані санітарні, санітар, санітарні групи, санаторні групи і, відповідно, для того, щоб привести відповідність до законодавства і найменування закладу, тому що вже відсутні заклади ясла садок комбінованого типу, ми його приводимо у відповідність, ясла, дитячий садок і, відповідно, в статуті забираємо санаторні групи. Просимо підтримати.
Я так розумію, що це питання приведення у відповідність до чинного законодавства.
Так, до нового закону про дошкільну освіту.
Якщо немає запитань, то прошу підтримати. Немає запитань, тоді прошу голосувати. Хто за?
За.
За. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Дякую.
Третє питання про внесення змін в рішення міської ради від двадцять шостого нуль шостого двадцятого року про шкільний громадський бюджет.
Шановні депутати, відповідно, міським головою була створена робоча група для напрацювання інклюзивного шкільного громадського бюджету.
Прошу.
Робоча група надала відповідні пропозиції. За наслідками пропозицій підготовлений проект рішення. Передбачається замінити шкільний громадський бюджет, який у нас існував з двадцятого року, на інклюзивний шкільний громадський бюджет Тернопільської міської територіальної громади. Викликано тим, щоб забезпечити доступність усіх дітей до участі в громадському бюджеті, і також, щоб включити в цей громадський бюджет заклади позашкільної освіти і інклюзивно-ресурсний центр, який теж, відповідно, потребує десь от таких е, е, голосувань. Прошу підтримати.
Е, дякую. Дякую. Теж е, зміни е, вони викликані об'єктивними обставинами, тому прошу підтримати. Е, прошу голосувати. Хто за? Я за.
За.
Всі за. Дякую. Наступне питання.
Четверте питання про затвердження стратегії навчання впродовж життя Тернопільської міської територіальної громади на двадцять шостий двадцять дев'ятий роки.
Шановні депутати, у двадцять четвертому році місто Тернопіль увійшло в глобальну мережу міст ЮНЕСКО, що навчаються. Відповідно, наші представники працювали в заходах цієї мережі, презентували наше місто, і одним з, однією з таких вимог побажань було те, щоб наше місто напрацювало таку стратегію і затвердило її. Дану стратегію було напрацьовано, вона була презентована в Молдові відповідно в минулому місяці для членів організації ЮНЕСКО. Всім вона сподобалася. Єдине, що було ще побажання, щоб вона обов'язково була підтримана міською радою. Відповідно до стратегії залучені і партнери з бізнесу, і відповідні громадські партнери, і також управління міської ради. Тому, відповідно, виносимо на ваш розгляд таку стратегію, просимо підтримати.
Дякую, Андрій Дмитрович. Колеги, будуть запитання?
Ні, немає.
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 Тоді прошу, прошу голосувати. Я за.
За.
За. Підтримую.
За. За. Одноголосно. За. Дякую.
Дякую.
Рішення прийнято.
Угу.
Наступне питання.
П'яте питання про затвердження техніко-економічних обґрунтувань доцільності передачі цілісних майнових комплексів закладів професійно-технічної освіти.
Дякую.
Так, прошу, Андрій
Шановні депутати, у нас у вересні надійшов на Тернопільську міську раду лист від Міністерства освіти і науки України. Відповідним листом міністерство повідомило нас про те, що три заклади професійно-технічної освіти, які ми добивалися до того, щоб вони були прийняті у комунальну власність, тому що ми їх фінансуємо, то є вже згода обласної ради, це є рішення сесії від двадцять третього липня двадцять п'ятого року, номер дванадцять сімдесят чотири, і є така ж сама згода від обласної військової адміністрації. Враховуючи, що є згода, відповідно, від обласної ради і обласної адміністрації, міністерство просить нас підготувати пакет документів для того, щоб напряму можна було передати дані заклади освіти в, з державної у комунальну власність Тернопільської міської територіальної громади. Одним з таких документів є техніко-економічне обґрунтування доцільності передачі цілісних майнових комплексів закладів професійно-технічної освіти. Закладами освіти це четверте училище, Вище професійне училище сфери послуг та туризму і Центр професійно-технічної освіти були підготовлені відповідні техніко-економічні обґрунтування, виносимо їх на розгляд комісії разом з рішенням сесії.
Дмитрович. Дякую, дякую, Андрій Дмитрович. Е, ну, рішення про передачу е, майна профтехосвіти вже е, давно обговорюється в нашій громаді. Ми і так уже практично здійснюємо адміністрування е, цих закладів, тому е, я прошу підтримати запропонований проект рішення.
Підтримую.
Голосуємо. Я за.
За.
За. Люба за. Дякую. Рішення прийнято. Наступне питання.
Так, шосте питання. Про внесення змін в рішення міської ради від тринадцятого нуль шостого двадцять п'ятого року про надання згоди на безоплатну передачу цілісних майнових комплексів закладів професійної, професійно-технічної освіти.
Шановні депутати, як, як то кажуть, я вже озвучив питання передачі закладів професійно-технічної освіти, і для того, щоб пришвидшити передачу, ми вносимо зміни в відповідне рішення, яке було прийнято тринадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно, ми міняємо пункт перший рішення, де чітко окреслюємо, що ми хочемо отримати саме цілісні майнові комплекси, і також ми делегуємо частину повноважень виконавчому комітету для того, щоб пришвидшити саму передачу. Це щодо затвердження відповідь створення комісій по передачі і затвердження самих актів приймання передачі, щоб ці повноваження були у виконкому, щоб ми могли швидше провести усі процедури.
Угу. Дякую, дякую, Андрій Дмитрович. Прошу підтримати запропонований проект рішення. Голосуємо. Я за.
За.
За. За. Одноголосно. Рішення прийнято. Наступне питання.
Переходимо до розгляду листів, які нам надходили на наше доручення. Лист управління соціальної політики щодо виконання доручення стосовно щоквартального інформування постійної комісії щодо моніторингу та пропозицій голови громадської організації «Безбар'єрний Тернопіль» Тараса Хоміцького про забезпечення доступності. Є у нас лист, починаємо з управління соціальної політики. Хто у нас хто представник? Угу.
Доброго дня, шановний голово комісії, члени комісії. Повідомляю, що у третьому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року на території міської територіальної громади тривають ремонтні роботи в рамках реалізації флагманського проекту «Рух без бар'єрів», а саме станом на сьогодні відбувається облаштування ділянки, це вулиця Михайла Грушевського, театральний майдан, до театрального майдану. Також завершені облаштування першої ділянки безбар'єрного маршруту на проспекті Злуки від вулиці Мирона Тернавського до вулиці Патріарха Любомира Гузара, що об'єднує два ветеранських простори в нашому місті. Також тривають виконання робіт із змощення тротуарів на вулиці Торговиця на ділянці від транспортної розв'язки до вулиці Оболоня. Роботи здійснюються з частковим збереженням існуючої бруківки та з використанням інклюзивних тактильних елементів мощення. Завершено роботу з усунення фізичних бар'єрів у фізкультурно-оздоровчому комплексі на вулиці Братів Бойчуків, чотири А. Зокрема, облаштовано пандус на вході до комплексу, оновлені доріжки до цього входу, здійснення усунення перешкод всередині будівлі, зокрема демонтаж порогів між спортивним залом і холом, а також переобладнано кімнату у холі під санвузол для людей з інвалідністю. На фасаді будівель комплексної юнацької дитячо-юнацької спортивної школи один Тернопільської міської ради та комплексної дитячо-юнацької спортивної школи два імені Юрія Ограйського Тернопільської міської ради встановлено тактильну інформаційну табличку шрифтом Брайля.
Угу.
Е, дякую. Дякую. Немає Тараса, він не, не підключався до нашої комісії.
Зараз не підключився.
Не підключався, але е, дуже важливо, бо е, активність Тараса допомагає нам е, робити наше місто безбар'єрним. Е, я дякую за пророблену роботу. Я пропоную лист взяти до відома.
Угу.
Хто за? Прошу голосувати. Я за.
За.
За. Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання.
Так, наступне восьме питання. Розглядаємо лист управління розвитку спорту та фізичної культури, також щодо щоквартального інформування про забезпечення доступності.
Доброго дня. Ми направили лист на розгляд комісії щодо зняття протокольного доручення з контролю в зв'язку з тим, що у нас проведені заходи по усуненню бар'єрності по фізкультурно-оздоровчому комплексу за адресою братів Бичків. Там проведено ремонт, облаштовано монтаж пандусу до входу, облаштовано пониження пішохідної доріжки від зони паркування до самого входу, переходи з ігрового залу в хол і облаштовано санвузол для маломобільних груп. Окрім того, на спортивних будівлях спортивних об'єктів встановлені таблички шрифтом Брайля, які дублюють інформацію про установу відповідно до вимог законодавства. Тому ми просимо зняти з контролю дане питання.
Дякую. Дякую, Микола Миколайович. Колеги, пропоную взяти до відома. Немає заперечень. Тоді прошу, прошу голосувати. Я за.
Угу.
За.
Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання.
Так, наступне дев'яте питання. Лист управління культури і мистецтв від десятого десятого двадцять п'ятого теж щодо виконання доручення про забезпечення доступності.
Шановний голово та члени постійної комісії, Управління культури і мистецтв виконало необхідні заходи для забезпечення інклюзивності комунальних закладів культури. Повідомляємо наступне. За даними станом на десяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Щодо Тернопільського міського палацу культури «Березіль» імені Лесі Курбаса. Облаштовано підйомник для людей з інвалідністю в укриття комунальної установи Тернопільський міський палац культури «Березіль» імені Лесі Курбаса. Виготовлено проектно-кошторисну документацію для облаштування в глядацькому залі місць для розміщення глядачів на кріслах колісних. Ці місця будуть відповідати усім вимогам, вимогам державних будівельних норм.
Виготовлено проектно-кошторисну документацію для облаштування в приміщенні Палацу культури Березіль інклюзивного туалету для потреб людей з інвалідністю. Наразі, маючи затверджену проектно-кошторисну документацію для глядацької зали та туалету, ми переходимо до наступного етапу. Розпочато процес, процес бюджетування та виділення необхідного фінансування на будівельні роботи у наступному бюджетному році. Щодо Українського дому, у межах виконання доручення раніше було, було замовлено експертний висновок про можливість облаштування інклюзивного туалету та ліфтів для осіб з інвалідністю в Українському домі. Дякую за увагу.
Угу.
Дякую. Прошу взяти до відома. Спасибі вам за пророблену роботу. Голосуємо. Я за.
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 За одноголосно, дякую. Наступне.
Так, десяте питання. Лист відділу охорони здоров'я та медичного забезпечення щодо виконання доручення нашої комісії про забезпечення доступності.
Шановний голово, шановні депутати, відділом охорони здоров'я підготовлено лист на це протокольне доручення по моніторингу і інформуємо вас про те, що в лікарні нас, лікарня швидкої допомоги за адресою Волинська, сорок, проведено в поліклініці на першому поверсі ремонт, проведено облаштування вхідної групи в поліклініку, завершено вже ремонт, завершено ремонт в приміщенні, в кабінетах, відкрито центр ментального здоров'я і встановлено спеціальне обладнання, підйомник дров вмонтовано для маломобільних груп населення, для доступності таких людей.
Дякую. Дякую. Володимир Володимирович, ми можемо ставити на голосування.
Дякую. Беремо до відома. Прошу голосувати. Хто за? Я за.
Підтримую за.
За. Дякую. Наступне питання.
Дякую. Так, одинадцяте питання. Лист відділу Центру надання адміністративних послуг тринадцятого десятого двадцять п'ятого щодо виконання доручення постійної комісії про забезпечення доступності.
Доброго мирного дня всім присутнім. Наталія Януш. Для усунення перед та в приміщенні Центру надання адміністративних послуг в місті Тернополі облаштовано безбар'єрний заїзд в приміщенні ЦНАП та замінено дві пари вхідних дверей. Також замовлено проектну документацію щодо проведення ремонтних робіт у туалетній кімнаті. Очікуємо завершення.
Угу. Дякую.
Дякую. Дякую. Пропоную взяти до відома. Я за.
За.
Підтримую за.
За. Дякую. Одноголосно. Наступне питання.
Дякую.
Дванадцяте питання. Лист управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології від тринадцятого десятого двадцять п'ятого щодо виконання доручення постійної комісії про забезпечення доступності.
Хочу, е, вітаю, я хочу нагадати, що е, питання стоїть про просування зупинки, е, коли будемо проводити нову, будівництво нової дороги від е, поліклініки е, дитячої до вулиці п'ятнадцятого квітня. Треба сказати, що на, на даний час, на, на, на наступний рік пропонується, е, передбачається будівництво вже автовокзалу там поруч, і відповідно будівництво двох доріг, які мають з'єднатися з цим автовокзалом. Е, в проєкті передбачена зупинка, передбачені всі повністю інклюзії, там питання яких не буде. Ну і зараз, ви розумієте, що зараз будь-яке будівництво передбачає Д Б Н, якусь інклюзію, воно інакше і не може бути. Е, тому якби будемо, це буде будівництво не за бюджетні кошти, це відповідно будуть робити забудовники. Остання нарада була з ними, вони всі підтверджують, що готові до виконання цих робіт, тільки щоб мирне небо і роботи пішли.
Е, дякую, дякую, Олег Іванович. Е, колеги, прошу взяти до відома надану інформацію. Я за.
Підтримую за.
Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання.
Наступне додаткове у нас про намір щодо передачі об'єкта.
Доброго дня. Заступник начальника управління містобудування, архітектури та кадастру Захарчук Вадим. На розгляд комісії пропонується проект рішення сесії міської ради про намір щодо передачі об'єкту. Даним проектом рішення пропонується надати згоду на передачу безоплатно в державну власність особі Міністерства внутрішніх справ України для потреб Національної академії Національної гвардії України майно комунальної власності Тернопільської міської, міської територіальної громади, об'єкт незавершеного будівництва по вулиці Петра Батьківського, яке зараз перебуває на балансі комунального підприємства фірми «Тернопільбудмзамовник».
Скажіть, будь ласка, тут одразу питання. Це е, мова йде про те, що там буде освітня установа. Профіль е, закладу не зміниться. Я правильно розумію?
Так, ми, в листі в обґрунтуванні листа Міністерства внутрішніх справ України зазначено, що е, є актуальним розміщення на цій, на базі цієї е, постійного закладу для подальшої розбудови інфраструктури академії та забезпечення повноцінного навчання підготовчого процесу. Тобто це буде навчальний заклад.
А які шанси, а які шанси, що вони його добудують? Як ви оцінюєте?
Ну, ну, попередня розмова, коли була, то зараз, дане, якщо міська рада схвалить даний проект рішення, він йде на затвердження Кабінету міністрів, тоді вже можна після Кабінету міністрів говорити про терміни і про, ну, і саме передачу згідно законодавства я буду передаватися цій.
Ну, я так розумію, що в нас е, Через це рішення, яке ми погодимо, може зникнути оцей довбобуд і перетворитися на хорошу освітню установу, так як планувалося раніше.
Так, ви правду, правду кажете, так.
То, колеги, якщо немає запитань, тоді прошу погодити запропонований проект рішення. Хто за, прошу голосувати. Я за.
Дякую вам.
За. Одно, одноголосно рішення прийнято. Дякую.
Дякую, до побачення.
Питання порядку денного вичерпані. Дякую всім за роботу. Гарного, мирного